Хочу сказати, що це було просто чудове навчання. Я отримала масу задоволення. Мені пропрацювали м'язи, які конкретно мені боліли. Тому я запрошую всіх бажаючих, хто хоче цього навчитися. Також запрошую до Vesnina Group людей, які мають проблеми зі здоров'ям, тому що тейпування, як на мене, це одна з найкращих методик. Я, правда, не пробувала нічого іншого, але ж все-таки. Ось, і саме цей курс навчив мене не тільки як правильно клеїти тейпи, як правильно спілкуватися з людьми, як правильно ну, як діагностувати, да? Діагностувати правильно проблему, але разом з тим допомогти людині виявити цю проблему. Я думаю, що це одна із основних задач саме лікаря, спеціаліста. Так, дякую. І тому це, я думаю, що Vesnina Group проводить просто дуже гарну роботу. Він не лише навчає, як правильно, я вже заговорилася, як правильно так наклеювати тейпи, але разом з тим навчає спілкуванню з людьми, можна так сказати, психології. Тому дуже вам дякуємо.